Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця цієї соціальної ініціативи. Сьогодні героїною нашого випуску є Анна Чепинога. Вона родом з Одеси, двадцять один рік, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вчиться на історика. Нині вона поєднує навчання та службу. Аня є операторкою Б П Л А в Українській добровольчій армії. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та слідкуйте за історіями сильних жінок сильної країни. Анечка, привіт!
Привіт.
Дуже приємно з тобою познайомитись. Дякую, що погодилась на інтерв'ю.
Навзаєм.
Ти зустріла свій двадцять перший день народження, а вже будучи у війську в лавах Української добровольчої армії. Розкажи, чому саме УДА?
Це дуже цікава певна історія. Я е, довго думала над тим, який рід військ для себе обрати, та й, в принципі, для мене дуже важливо було дослідити те, як працює війна, як працюють різні процеси у війську. Власне, через це я пішла на курси військової підготовки рік тому, у лютому. І якщо до того я розглядала для себе переважно медицину, тому що, ну, класичний стереотип про те, що жінка у війську – це, скоріш за все, якщо бойова посада, то медик. Але коли я почала досліджувати, курси були дуже крутими, дуже комплексними. Ми вивчали і топографію, і інженерію, і тактику, і розвідку. І одним з блоків була аеророзвідка. Власне, тоді я просто захопилася цією темою і зрозуміла, що бачу себе в цій сфері також. Так співпало, що якраз в період, коли я почала шукати собі підрозділ, я вийшла на зв'язок з, зі знайомим, який вже був в підрозділі, де я служу зараз. Була можливість приїхати познайомитися з командуванням, з командою. Я була в захваті і від ідеології підрозділу, оскільки це добровольчий підрозділ, який не має соціального, фінансового забезпечення, але, власне, всі люди самостійно прийняли рішення прийти і служити, і працювати в цій команді. Тому вирішила, що починатиму, що це просто чудовий варіант розпочати свій шлях, шлях у війську, і він вже продовжується більше як півроку, і поки що я дуже задоволена і командою, з якою працюю, і задачами, які виконую.
Ти поєднуєш зараз навчання на історичному факультеті в університеті Шевченка і службу в УДА.
Так. Так. <laughs>
Ти єдина дівчина в своєму підрозділі.
Ні, не єдина. У нас ще є кілька дівчат, при тому більшість з них були в підрозділі ще до мене, і одна з них з самого початку. Вони є великою підтримкою для мене, особливо на початку, коли я тільки проходила цей період адаптації. А вони дуже багато в чому допомагали, підтримували. Перші мої бойові виїзди були з дівчиною в ролі командирки екіпажу. І це були одні з найкрутих моїх, найкрутіших моїх бойових виїздів. Я прям відчувала себе в безпеці, в першу чергу завдяки тому, що я з людьми, яким я довіряю, які мене готові навчати, підтримувати і супроводжувати в цьому моєму шляху початку, в цьому початку мого військового шляху.
А можеш пригадати свій перший бойовий виїзд? Яким він був? Що ти відчувала?
Він був дуже цікавим, <laughs> тому що він не був, на жаль, успішним. У нас був засильний вітер для того, щоб літати. І це водночас було і великим плюсом для мене, тому що я змогла спершу зорієнтуватися в цих процесах, які ми маємо пройти перш ніж підняти безпілотник в повітря та і полетіти на конкретну точку чи на розвідку в конкретний сектор.
Угу.
А я ознайомилася з тим, як там базові речі ставити Starlink, заряджати батареї. Та, ну, тобто я зрозуміла приблизно, як це працює, але в бойових умовах воно абсолютно інакше сприймається. А наступні бойові вже були трошки результативнішими. Ми багато працювали. Тоді це був досить активний напрямок, де тривали контрнаступальні операції. І мені дуже пощастило, що люди, з якими я працювала, дали мені можливість також попрацювати, контролювали усі процеси, і я максимально відчула себе задіяною і ще більше закохалась в аеророзвідку тоді.
Скажи, що з самого такого неочікуваного було, коли ти доєдналася до армії?
Ну, перше, що приходить на думку, це те, що мені може бути комфортно. Я прям думала, що це про постійний перманентний дискомфорт, як і фізичний, так і емоційний. Але виявляється, що навіть в тих умовах можна облаштувати все так, і в спілкуванні з людьми, і в кімнатах, де ви живете, аби було дуже затишно, комфортно, де можна було б відпочити і почувати себе дуже добре.
Ну, потреби війська кожного дня зростають, я б сказала, в геометричній прогресії. А хто найбільше допомагає вам як добровольцям?
Певно, все починається з друзів, з рідних, і це коло підтримки, воно постійно розширюється, бо це постійні розголоси в соцмережах про те, що ми потребуємо підтримки. Це також і партнери, бізнес-партнери, в, які були у наших людей в цивільному житті. З підтримкою насправді все круто і класно, що запити є можливість закривати вчасно, тому що це волонтерська спільнота, яка постійно нам допомагає, вона постійно активно включена в нашу діяльність і постійно з нами на зв'язку.
Твій позивний «Хвиля».
Так.
Це пов'язано з містом, звідки ти родом?
Та-та-та. Я з Одеси, і коли я думала над тим, який позивний собі обрати, це було ще на е, курсах з військової підготовки, які я проходила. Мені дуже багато часу зайняло <laughs> обрати позивний, тому що я хотіла, щоб це було щось таке, що описувало би мою ідентичність та асоціювалося б дуже гарно зі мною. А через те, що я дуже люблю своє рідне місто і дуже мрію повернутися додому, вкладатися в його розвиток, неважливо, ну, важливо, але поки що я не визначилась конкретно в якій сфері, чи це громадський сектор, чи в політиці, чи якийсь культурний напрямок, але мені дуже хотілося б також українізовувати Одесу. І тоді я вже в момент дуже довгого часу роздумів приїхала додому, гуляла з сім'єю біля моря, побачила хвилі <laughs> і подумала, о, це міг би бути непоганий позивний. Поділилася цією ідеєю з татом, він зацінив, думаю, ну якщо тато зацінив, то <laughs> хай буде так. І, в принципі, непогано прижилось, і досить таки легко і запам'ятовувати, і асоціювати, і ніхто ніколи не перепитує останнім часом, звідки я, <laughs> тому що легко запам'ятати за рахунок позивного.
Що батьки сказали тобі, молодій двадцятирічній дівчині, котра долучилася до Української добровольчої армії?
Ой, <laughs> дуже багато що вони мені сказали. І не була в захваті насправді, я розумію, чому. І найскладніше насправді в прийнятті мого рішення піти у військо було саме питання родини і їхньої реакції. На щастя, у мене дуже гарні стосунки з сім'єю, і мені дуже було складно прийняти це рішення саме через те, що я усвідомлювала, наскільки складно буде їм. Але я багато з ними спілкувалася з цього приводу, намагалася максимально з різних сторін пояснити свою мотивацію, пояснити, що те, чим я займаюся зараз, приносить мені зараз найбільше сенсу в житті, і я не можу просто зараз інакше. І вони з часом, їм все легше і легше це приймати. І я відчуваю, що і ми за рахунок цього зблизились, тому що набагато глибше почали спілкуватися і рефлексувати один з одним. І взагалі вони самі також стали набагато включенішими в контекст, в якому зараз перебуває наша країна. Це дуже складно. І я розумію, що дуже багато таких сімей, яким дуже складно зараз, бо дуже мало, мені здається, людей, яких не торкнулася б отак от війна, які не мають близьких, рідних, які зараз на фронті. І це нормально, ми не можемо зараз інакше в тих умовах, в яких ми є.
Хвилюєшся за них, враховуючи, що Одеса постійно під обстрілами, частіше за інші міста?
Так. Не знаю, насправді не порівнювала і ніколи не відчувала, що Одеса більше під обстрілами, ніж інші міста, але насправді так. Найстрашніше, що може бути, мені здається, це отримувати повідомлення від друзів про те, чи все нормально з родиною, де вони знаходяться, бо біля дому, чи ледь не сам наш будинок горить. Такі моменти стає досить складно емоційно, при тому, що Одеса – це не єдине важливе рідне для мене місто. Декілька наших родичів загинули від рук росіян в окупації, і тому це теж одна з таких <laughs> найбільших мотивацій тій діяльності, якою я зараз займаюся. Але водночас мені не хотілося б керуватися цією негативною мотивацією. Тобто я розумію, що без неї зараз неможливо з тим, що ми зараз проживаємо, але Хочеться, в першу чергу, щоб стержнем нашої мотивації була любов до наших рідних місць і до наших рідних людей, і бажання стояти в першу чергу за них.
Ти нещодавно, нещодавно чи якийсь час тому опублікувала допис в Інстаграмі, як біля твого ліжка висять листи, малюнки від дітей зі словами підтримки захисникам і захисницям. Колись ти була однією з тих дівчаток, які в, у віці одинадцяти років також писали такі листи.
Так.
Чи могла ти тоді уявити, що колись ти будеш отримувати такі самі листи підтримки
<laughs>
вже як військовослужбовець-доброволиця?
Сто відсотків не могла уявити. А, і для мене, насправді, оце от, коли пазл склався, коли я побачила ці листи, коли я почала отримувати ці листи, коли я прогорнула галерею, там підняла архи, архіви і побачила свої фото, пригадала про ці листи, які я писала, пригадала про те, як ми підтримували військових ще коли я вчилася у школі. Я дуже вдячна, насправді, своїй школі за те, що тримала нас попри такий юний вік в контексті. І хоча було складно комплексно зрозуміти те, що відбувається, але все ж таки хоча б якось мінімально ми були дотичні. Я насправді відчуваю велику вдячність тим людям, які ще в чотирнадцятому році пішли на фронт. Хоча мені здається, що сприйняття війни тоді і сприйняття повномасштабного вторгнення зараз в суспільстві воно дуже різне. І зараз це максимальна підтримка, тоді цієї підтримки так, в таких масштабах не було. Але ці люди все одно попри це йшли і все відкладали на другий план, і на першу, в першу чергу ставили своє перебування на фронті і свій внесок. Для мене честь продовжувати їхню справу, проте я би дуже не хотіла, аби ті діти, які зараз ці листи пишуть мені і моїм побратимам і посестрам, в майбутньому також були б на фронті.
Як би ти прокоментувала ситуацію, можливо, пам'ятаєш, декілька тижнів тому в соцмережах досить багато хто репостив відео, де журналістка на вулиці підійшла до двох одеситів і спитала, як ви ставитеся до звільнення головнокомандувача Залужного, а їй російською мовою відповіли, що ми не розуміємо ваш язик.
Насправді я це відео не бачила, але я розумію, що таке трапляється часто, бачила подібні відео в соцмережах. Ну, ставлення максимально негативне, і це теж одна з моїх найбільших мотивацій повернутися в Одесу і щось робити там, бо я бачу, що на таких елементарних прикладах у нас дуже багато викликів, і це йде з верхівки так само. І а, це і про нав'язаний імперський вплив, який, під яким століттями була Одеса. Тобто Російська імперія і Радянський Союз дуже багато ресурсів вкладали, зокрема в пропаганду і в насаджування одеситам, що у вас є свій окремий одеський язик, ви російське місто, і мені дуже хочеться боротися з цими міфами. Власне, Це одне з моїх наукових інтересів у вивченні історії зараз в університеті. Це саме дослідження одеської історії, але української одеської історії, тому що дуже багато написано історії Одеси російськими науковцями і російськ... під впливом російської пропаганди. Мені дуже хочеться з цим боротися, і я розумію, що це також не за один день робиться, і це дуже велика робота з людьми і пояснення їм, що це не ок <laughs> казати, що ми не розуміємо ваш язик, коли в країні вже два роки повномасштабна війна, і коли питають, зокрема, про людину, яка, завдяки якій ми так само зараз не під окупацією.
Ну, я тепер мрію приїхати в Одесу, в якій Анна буде займатися українізацією, реалізовувати мистецькі, культурні, освітні і інші заходи чи проекти. Це було б мега круто.
Я обов'язково проведу екскурсію. <laughs>
Я знаю одну військовослужбовицю, також брали в неї інтерв'ю, Марина Мамайка, в неї позивний.
Так.
Вона в третій окремій штурмовій бригаді, в неї так само фах історика. Вона е, намагається застосовувати ті знання, які вона здобула під час навчання в університеті, і читає лекції прямо в підвалах під час обстрілів, причому не тільки для військовослужбовців зі своєї бригади, але і для інших. Тобто в неї там є деякі локації, по яким вона їздить і читає лекції. Вона їм розповідає про ці причинно-наслідкові зв'язки, чому ми зараз маємо те, що ми маємо, чому велика повномасштабна війна була незворотнім процесом. Ти інколи використовуєш ці знання для того, щоб розповідати це, можливо, друзям, які в Одесі, або твоїм побратимам-посестрам, чи, в принципі, в українській добровольчій армії люди гарно знають історію.
Ну, мені здається, що завжди є до чого прагнути, і історію треба вивчати постійно. На жаль, я ще не маю достатніх знань для того, аби так повноцінно спілкуватися на ці теми, але коли стає нагода, то, звісно, я піднімаю це питання і намагаюся не просто дати відповідь, а в розмові так само проаналізувати і щось для себе відкрити, дослідити. Насправді, Мариною я дуже захоплююсь, її бачила її інтерв'ю не одне, і для мене взагалі стало відкриттям те, чим саме вона займається. І це мене так само дуже мотивує зараз, попри те, що я маю і навчання в університеті, і діяльність на фронті. Мотивує шукати можливість і час вивчати, вивчати історію. І я думаю, що цей процес продовжуватиметься, продовжуватиметься в мене і після завершення університету так само.
Розкажи про твої стосунки з укулелі.
О, та, це моя велика любов. Цей інструмент в мене вже більше п'яти років. Мені подарували на день народження, моя родина. Я була неймовірно щаслива, один з найкращих подарунків. Я насправді досить швидко навчилася грати, і з тих пір цей інструмент у мене постійно з собою. Я, напевно, по всій Україні її повозила. І зараз, звісно, на фронт так само з собою беру. На жаль, зараз граю не так часто, як хотілося б, але в такі особливо емоційно складні моменти десь сісти в соняшниках на заході сонця, побринькати, щось поспівати, то це дуже, дуже так надихає, підсилює.
Mm. Нам зіграєш сьогодні?
Так, та, я взяла.
Так? Так? <laughs> Клас! Я б дуже хотіла почути. Розкажи, яким бачиш своє майбутнє в, в Україні, в якій буде мир?
В першу чергу це моя діяльність в Одесі. Я в якийсь момент багато подорожувала, жила якийсь період часу в Києві, в якийсь період часу у Львові. І життя було чудовим, але я не відчувала якихось сенсів. Тобто я така людина, якій постійно треба щось робити, щось змінювати, щось покращувати. І я розумію, що у Львові, наприклад, і так достатньо своїх місцевих людей, які це зроблять, в Києві так само, а в Одесі ні. І якщо я маю таку велику мотивацію і ще й любов до свого міста, то чому б мені не працювати над цим? Але умови зараз трошки інакші. Зараз я вибрала шлях військовий, але впевнена, що, дай Боже, все буде добре і зможу втілювати свої ідеї і плани реалізовувати.
Я дуже часто запитую, мені цікаво, як кожна людина для себе описує свободу. Що для тебе свобода в простих якихось речах чи непростих?
Це, напевно, в першу чергу можливість бути собою, робити те, що мені до душі, рухатись туди, куди мені хочеться, і при тому втілювати якісь свої сенси, взаємодіяти з людьми в дуже такому простому, легкому форматі. І коли оця синергія з людьми, з якими я взаємодію, коли у нас спільний вектор руху, спільне бачення нашого майбутнього, от в такі моменти найбільше відчувається свобода. Чим людина щиріша, чим люди щиріші один з одним, тим легше і справжніша їхня взаємодія.
Тобі комфортно, коли ти приїжджаєш з зони бойових дій, з передової, в Київ, проводиш тут якийсь час, потім повертаєшся. Немає в тебе ось цієї такої грані, через яку ти переходиш, і тут зовсім інше життя.
По-різному насправді буває, але я дуже тішуся тому, що моє оточення в цивільних містах, воно по максимуму включено в контекст, в якому зараз знаходиться наша країна. Тобто я можу побачитись на вулиці з давнім знайомим, який недавно відвідав День штурмовика, чи друзі, які кожен тиждень їздять на вишколи.
І коли я гортаю стрічку Інстаграму і кожна друга сторіс – це не просто збір репост, а збір, який організовують мої друзі, то це мене дуже надихає. Я розумію, що люди включені, і водночас стає дуже страшно і сумно, коли я розумію, що відсоток цих людей, він невеликий. Але я думаю, що якщо ми так само на своїх локальних рівнях будемо впливати на наше оточення, яке менш включено, то, можливо, ця ситуація покращиться і таких людей ставатиме все більше і більше.
Чи вважаєш ти, що, наприклад, ухилянтам не місце в добровольчих формуваннях чи в армії загалом? Чи все-таки просто потрібно з ними проводити правильну комунікацію?
Та, насправді я думаю, що все йде в першу чергу з позиціонування армії, військової діяльності в медіа, в публічних якихось просторах. Мені подобається зараз, як ми рухаємося в цьому напрямку. Комунікація, командування, вона дуже важлива. І не тільки командування, а й людей з підрозділу, їхня і ідеологія, їхня мотивація, яку вони можуть передати людині, яка взагалі не мала її до того. Мені здається, що це дуже довгий шлях, який може тривати так само з дитинства. І чим довше людина взагалі вивчає історію, українську культуру, і чим довше їй відгукуються українські цінності, тим більше вона мотивації має. І мені дуже шкода, що стількох людей, стільком людям це не відгукується, тому що ну, це реально те, що настільки надихає, настільки дає сенсів життя, що мені дуже хотілося б передати це якомога більшій кількості людей. Оце от щире захоплення нашою ідентичністю.
Ти аж світишся, коли про це говориш. Мені здається, що дівчата, які будуть дивитись це, чи і хлопці, і дівчата, можливо, і задумаються. Анічка, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Я щиро радію, що в нас в країні є молодь, яка без перебільшення віддає всю себе на велику боротьбу українського народу задля збереження нас як нації. Дякую тобі за те, що ти робиш.
Дякую величезне вам.
І якщо можна, я тебе обійму.
Звісно. Я хочу виконати пісню одного з моїх найулюбленіших виконавців, гурт «Адміт». Це той гурт, який зі мною вже дуже багато років, і пісні, якого я найчастіше виконую, сидячи десь в полях <laughs> частіше за все. Андрій Дмитренко, лідер гурту, він сам військовий, і недавно він випустив пісню на слова свого друга Максима Кривцова, військового, який загинув сьомого січня цього року. І зараз У мене дуже багато емоцій викликає ця пісня, і я би хотіла, аби пам'ять про Максима і про його творчість жила. І зараз виконати його пісню, пісню на його слова «Завтра». Летіли кулі і птахи, разом з снігом порохи, лютий. Ми копали бліндажі, певне були на межі, березень. Розпускалися гілки, розтікалися ріки, квітень. Загорялися ліси, чорний дощик моросив, травень. Весь мій простір у землі, висне неба цепелін, червень. Ми тіснились, як могли, захлиналися в імлі, липень. Завтра, завтра зранку до нас полізуть, скільки в землі заліза. Завтра, завтра я вже й забувся, що є завтра. Завтра. Хто хотів зі мною йти, хто лишив... Перепрошую. Хто хотів зі мною йти, хто лишився єретик, серпень. Ми заходили в міста, закривавлені вуста, вересень. Ми ховались під зірками, від орланів і від камер, жовтень. Затухали ліхтарі, ми шукали знахарів, листопад. Простір тісний, як ніколи, чи прийде святий Микола, грудень. Під ялинкою гранати затухає генератор, січень. Хоч зима та знов птахи, полюбились порохи, лютий, знов лютий. Завтра, завтра зранку до нас полізуть, скільки в землі заліза. Завтра, завтра я вже й забувся, що є завтра, завтра.